А, прикраси. А, я, я, я ходила по Парижу, я роздивлялася прям живу вітрини всіх Тіфані, Булгарі, Граф, Карт'є. А, я думаю, що все. Ну так, Патек Філіп і Вачерон Константин я теж бачила. Але це годинники, і я не, не, не про це. Зараз я все ж таки кажу про прикраси, як саме прикраси. А, ну, все ж таки, все ж таки, я дійсно хочу Тіфані. Я придивилася собі браслет з діамантів і білої платини. Він мені дуже подобається, я його реально хочу, але це вже не бізнес-образ, це вже, це вже не на роботу, <laughs> це вже на вечір. Але мені неймовірно подобається, це дуже елегантно, це дуже красиво, це дуже акуратно і от прям, да.